Творче всього видимого і невидимого. Милосердний Господи, допоможи нашим і дарував нам свободу і державу.
Ліворуч! Класні спеціалісти справжні на усіх державних церемоніях, які проводять, відзначено День державного прапора України.
Вітаю вас з 18.
Київського полку президента України.
Ми держава міцна і велика, з великим запасом стійкості. Нам не 18 років. За нами стоїть тисячолітня історія нашої держави України Руси. Наша держава відбулася. Її новітнє відновлення – це виняткове історичне досягнення всього українського народу. Україна була, Україна є, Україна завжди буде.